Доброго дня, компанія Автопарк. Ось такий Peugeot 408 приїхав до нас на продаж. Автомобіль у нас 2013 року, 1,6 дизель. Проїхав всього на 187 тисяч кілометрів. Це у нас автомобіль на механічній коробці передач. Ззаді у нас зустрічає салончик. Салончик дуже доглянутий, весь покритий в чехлах. По салону питань взагалі немає ніяких. Авто дуже доглянуте та в дуже хорошому стані. У нас є тут клімат-контроль, руль, дисплей, механічна коробка передач. Автомобіль в хорошому технічному стані, не потребує жодних додаткових вкладень. Приїжджайте, сідаєте та їдете. Автомобіль можна купити у кредит, лізинг та любим для вас зручним способом. Завітайте до нас, місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Чекаємо саме вас.